Новий ливарний завод з'явиться в Кіровограді. Створювати його почали на підприємстві «Червона зірка». Сюди вже закупили обладнання на 120 мільйонів гривень і завершують монтажні роботи. Нове виробництво планують запустити 25 квітня. Подробиці знає Інна Примак.
На «Червоній зірці» обновляти виробництво взялися кілька років тому. Керівництво хвалиться змінами. Одна з них – лінія порошкового фарбування.
Во-первых, это прочность самого покрытия, это долговечность этого покрытия. Как вы знаете, жидкими красками красилось, 50% выходило краски, это выходило у нас в трубу. При этой покраске у нас до 5% уходит в отходы, все остальное рекуперируется и возвращается опять на покраску.
А торік придбали справжніх роботів. Працівники зізнаються, працюють вони швидше та точніше людей.
Сварочный робот выполняет сварочные операции. Самые разные. За роботом надо смотреть, ухаживать, чистить где надо. Ну, в принципе, работа получается действительно быстрее.
Цього року на заводі з'явиться й оновлене ливарне виробництво. Запустити його вирішили ще 5 років тому. Керівники заводу розповідають, обмізковували кожну деталь.
Специальное сооружение, здесь он будет управлять непосредственно литейными процессами.
Нині в приміщенні завершують монтаж обладнання. Його придбали у відомих європейських фірм.
Уже порядка 120 миллионов гривен вложено в оборудование. Две печи литейные, это фирмы Отто Юнкер, это Германия. И все оборудование это датское, это землеприготовительное за стеной, если вы видели, когда мы проходили. И формовочные машины, это датская фирма.
Продукцію на новому обладнанні обіцяють робити якісно. Нею в першу чергу забезпечуватимуть «Гідросилу» та «Червону зірку».
Надеюсь, мы будем производить самое лучшее литье в Украине. На сегодняшний день Гидросила покупает литье, покупает не в Украине, покупает в Турции, в Китае, которые производят высококачественное литье, гидравлическое, которое работает под высоким давлением. То есть я так думаю, что мы сможем отказаться от этого литья и отказаться от импорта.
Такі плани червонозорівців підтримує очільник області Сергій Кузьменко і обіцяє допомогу в їх реалізації.
Ми їм, власне, намагаємося створити максимально комфортні умови для того, щоб вони надалі цим займалися, інвестували в нове виробництво, створювали нові робочі місця. Це важливо, тому що від цього залежить життя багатьох людей, які в тому числі і тут працюють.
Запустять ливарне виробництво у кінці квітня. В рік тут планують випускати 8 тисяч тонн готової продукції. Інна Промакіля, Зільонкін. День за днем.